Привіт всім, автомобіль Jeep Cherokee K L, п'ятнадцятий рік. Вирішив відремонтувати направляючу. Ну, я думаю, проблема не в мене одного. Дуже в багатьох уже бачив скрип, скрип оцих обмежувачів. Скрип обмежувачів. Десь по, по сайтам полазив, самих обмежувачів, щоб купити, замінити, не знайшов. Е, вирішив достати та замінити їх самостійно. Ну, все по порядку. Зняв карту двері, потім, щоб достати до самих обмежувачів, е, ось є технологічний, технологічний отвір, через нього не підліз я їх, не зміг достати. Є більший технологічний отвір, другий, через нього теж не достаю рукою, тому прийшлось відкручувати ось тут по колу е, болти ось такі. По колу всі відкручував. Е, далі, ось якщо бачите, тут пластик заглушено, але з середини, зсередини цей пластик прикручений ось таким болтом. Тому залізав через цей технологічний отвір і болт зсередини викручував. Для чого це все? Це все для того, щоб відігнути ось так пластик і можна було добратися до самого направляючого, щоб його достати. Потім тут відкрутили болт, тут дві гаєчки направляюча, і руками він легко вже тоді достався. Так, сам направляючий. Ой, дуже, дуже надійно заклепаний. І поки що вирішив йти коротким шляхом. Я там замітив, що самі направляючі металеві ролики. І тому просто м- пересуваючи його, по направляючій туди-сюди, промив, вимив керосинчиком, вичистив все і буду пробувати складати до кучі. А, змажу е, біле літієве мастило, не силікон, ніякі ведехи, саме біле літієве мастило для таких потреб. І буду пробувати. Отже, зібрав двері в кучу. Як ви бачите, скрип в мене пропав. Завдяки помивці обмежувача та втулок обмежувача.
Сторонніх звуків немає. Я не впевнений, що ця процедура допоможе вам, тому що, скоріш за все, це залежить від зносу самих втулок обмежувача, але мені допомогло.